Добра та позитиву, друзі! З вами Nionchik. Їдемо на ферму. У нас наступив наступний день, так що будемо корівок наших годувати.
Вітер грає твоїм волоссям, ти йдеш, як ніч в тумані.
Так, дивіться, кукурузу я ще не продав.
Крок за кроком в полоні часу, ти наче сон, ти нездоланий.
Ще ціна не підійшла.
Слова палають, мов вогонь, твої очі цілий
В принципі, мені на днях дзвонив Степанович, це наш місцевий перекуп. Казав: Nionchik, чи не продаєш ти кукурузи? А я думаю собі, може трошки підождати. Та кажу до Степановича, а по якій ціні? А він мені каже, то ми договоримося. Я кажу, ну давайте трошки підождем, що там наш ринок покаже, а потім будемо дивитися. Так що, друзі, ось такі в нас діла. А зараз їдемо до корівок.
Місяць тоне в твоїх очах, світло лється, як вода, ніч така глибока, така жива. І ти її частина, її душа.
Що вони вже ходять, там ходять.
Твої очі цілий горизонт.
Повставали вже. Силос у нас є. Так, ось тут припаркую, щоб не мішало нам. Так, є. Так, дивіться, в нас корм є. Хороший корм. Так, що в нас тут? А ну подивимось так. Маселко на місці, все на місці. Так. Зараз будемо кормити наших корівок. А, зараз під'їду, щоб було лучше грузити.
Немає межі, шепочуть мов хвилі, що йдуть до берега, чи ти відчуваєш, як палає душа?
Так, ось так навскоси треба стати. Так буде лучше. А ще буде трактором лучше під'їжджати. Так. Бам-бам, раз є.
Зорі, як зорі, в них загубилась я, в них зникли всі гори. Коли ти поруч, світ мов завмирає, і кожен удар серця ритм Вибивай, ти моє сонце, ти мій океан, ми двоє в цьому світі без меж, без ран. Як вогонь, не зникай, не згасай, ти мій компас, ти мій рай. Твої очі як зорі, як зорі, як зорі, як зорі. Вони ведуть мене в інші простори. Твої, твої очі як зорі, твої очі як зорі, як зорі, як зорі, як зорі. Не загубилася я, зникли всі гори.
Так, дивлячись з цього, мабуть, ще оце останній ковш та й все. Вже там таким з горбом. А прикол зараз ще один зайде ковш сюди. Ага, все, да. Та і прицепи нам хватить. Так, тепер ковша, ковша ми оставляємо тут. Вила, вила в нас тут. Беремо вила. А тепер їдемо по тюка. Тюки в нас рядом. У мене були вони на двох копицях. Одна тут, де зараз його знаходиться, а друга вон там будівля така з кирпича, отам рядом коло неї було. А я на одну копицю все його поперевозив. Так буде наче лучше все на одній копиці. У мене тут є дві дороги, вон та в ту сторону, в принципі, до тих ферм. А ця сюди, ми поїдемо цією. Можна вибирати, які хочеш дороги. Дорога щебнева, щебня, щоб воно гарно в землю туди защебівалося. Бам, все. Зараз ще води їм привеземо. А ну. О, зразу, зразу побігли по їжу. Бачите, тільки їжа пішла і зразу. А, солома в них, в принципі, є. Все одно подивимося, а може трошки кинемо тюка. Безкоштовна роздача їжі, підходимо. Акція. Акція в нас. Працює акція. Безкоштовна їжа.
Давай без слів, без межі страхів,
Листівочки роздаю. Лист... Підходимо, підходимо, листівочки, листівочки. Безкоштовна їжа. Так, що там уже виключать треба? Все. Засипали. Так, прицепа назад оттягнемо.
А туди далі ферма, то будемо вівці ще держати. Будемо розводити і розводити. Тут наше ого. Тут багато чого є цікавого. Так. Глушим і веземо тюка, вкинемо тюка, там розтрусимо. Бачиш, такий трактор М Т З універсальний. Можна і тюки возити, і що хочеш. І погрузчик, і зерно грузити, що хочеш. Але, в принципі, тон, тонним ковшом зерно грузити буде дуже довго. Наприклад, ну, якщо, наприклад, якусь дуже велику машину. Так, зараз відкриємо ворота на цього. Відкриваюся, щоб ми ж заїхали, корови, корови, щоб не вийшли, головне. Бо то будемо загонити їх. Так, а ну пропустіть, пропустіть мене, пропустіть. Раз. Бам. Бачите, трошки добавилось соломи. Так, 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 на вихід, ня-ня-ня, а то зараз повиходять. Будемо потім ловити. Ні, ну, в принципі, виженем, попасем. Так, є, солома в нас є.
Я тебе чую навіть в тиші.
Да, давайте. Тут у нас, в принципі, можна бочку вчепити на вагу, але не буду. Лучше за тим трактором чепимо. Тут є такий кронштейн, що можна чіпляти було. Різне. Бам! І є. Чепимо ковша, щоб вже було у нас заготовлено все наперед. Так, глушимо. Тепер беремо цього трактора. І їдемо по бочку, привеземо ще їм води. Так, соломи дали ми їм. Ой, підстелили. Дали соломи. <laughs> Ні, ну солому теж їдять. Все їдять. Сілосу гора у нас, бачите, яка. В принципі, підібрали трошки. З тої сторони теж в нас там трошки підібрали, щоб наче під край воно тут не розсипалось туди-сюди.
Така прикольна ферма, мені нравиться. Це ми построїли, то у нас не було. Заробили гроші на зерні і построїли це все. Розрівняли площадку, все остальне. Огородили там. Так було. Можна сказати, роз, розвиваємо ферму потрошки. А, да, дивіться, ось у нас копичка. Бачите, вже сухий перегній є. Тут у нас рідкий перегній. А тут молоко забирати. Так, що у нас тут? Пуста бочка. Гляну. Пуста. Зараз поїдемо до башні, наберемо води. Да, башню ми зробили. Отак привозили воду, брали із сусідньої там скважини, їздили в село. А тепер можна своєї брати. Так, дивіться, як набирається вода. Стрілочка догори йде. У нас три двісті влазить води. Поміняли насоса, бо тут уже того насоса вже, так можна сказати, миші з'їли. Одні тільки шнурки остались. Так, повна бочка. А тепер в нас вже поставили насоса. Башня працює, почистили башню, щоб вода була чиста.
Зупинись, але ні, не тепер світ кружляє, як шалений летить на асфальті вогні.
Безкоштовна Кока-Кола, під'їжджаємо, п'ємо Кока-Колу.
Ми вільні, як серце б'ється не спиняй.
О! Так, водичка набирається, догори піднімається. А тут стрілочка в нас йде. У нас вже все. Так, давайте ще одну привеземо. В принципі, отак їздимо. Зранку, в обід там подивитися, як в принципі є, то можна й вечором заїхати і здати його. Так, пішло набиратися.
Димом пливуть, місяць сяє над нами, звуки б'ють, як хвилі заповнюють храми, сонце
Давай, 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 раз, раз, раз. Опа, є.
ми будемо ще тут танцювати до ранку, як останній наш маршрут. Руки вгору хай летять, час летить, не повернуть назад. Скажи мені, де твій страх, залишив вчора, бо сьогодні наш шлях. Час нас не зупинить, час нас
А вода раз, раз, раз пішла.
чуєш, не зупинить.
І є.
Крок за кроком вперед, ми не
Так, все. Водичка є, їжа є, соломку підстелили. Які в нас гарнесенькі коровки. Травичку щупають.
Так. Та дивіться, це ще не всі, це тут, а ще всередині скільки в нас тут ходить. Ферма. Криші полатали, а то тут шифер був трохи побитий.
Ранкові роси, як сльози з неба, знову тікаю, шукаю себе.
Така в нас ферма. Невеличка, але нічого.
Сонце встає, воно кличе мене, танцюй зі мною, забудь про все.
Туди-сюди розвиваємося. Тучок.
Свіжий вітер у волосі, шум тремтить земля, цей дикий ритм, ми не зупинимось, ми вогонь, ми полум'я, що горить без меж.
Ось так, друзі, доглядаємо за тваринками. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.